Пані Ірино, поясніть, будь ласка, про економічне бронювання. Це всерйоз розглядається сьогоднішнім урядом і Верховною Радою як опція?
З огляду на те, що ми бачимо, що ця тема продовжує циркулювати в різних коридорах, починаючи від Верховної Ради і уряду, і завершуючи Офісом президента, напевно, вона розглядається як можлива концепція, яку можуть презентувати парламенту. З моєї точки зору, вона є абсолютно аморальною і несправедливою, тому що той принцип, який навіть закладається щодо військового збору, який буде обов'язковим для певної категорії, є вибірковим, а отже є несправедливим для застосування. Я б хотіла сказати, що якби ми дійсно перелаштувалися на економіку за воєнних часів, то тоді б ми не закопували 17 мільярдів в асфальт, 1,7 мільярда на рожевий марафон, який авансом продає перемогу і продає переваги всього, що є в Україні. Тобто потрібно просто зважити, які статті видатків ми зараз здатні перенаправити на забезпечення сектору безпеки і оборони, забезпечення в повному об'ємі Збройні сили України і не вигадувати ось ці абсолютно ідіотичні схеми, за якими можна бронювати або за якими можуть відкуповуватись в дійсності ті чи інші категорії осіб. Я, скажімо, якщо брати регіональний бізнес, да, то вони не будуть здатні в тому обсязі або чи то в прив'язці до зарплати, або чи то в прив'язці до конкретної якоїсь суми сплачувати в такому обсязі ці кошти, а отже вони фактично будуть закриватися. Максимум, що може бути, це окремий керівник окремого якогось регіонального підприємства, який сам себе забронює. І це є абсолютно несправедливо, тому що в Конституції чітко прописано, що обов'язок громадянина захищати державу. Це перше. Друге, це держава має забезпечити громадянина всім, щоб він мав належну можливість захищати свою державу, а не вигадувати ось ці всі квазі-ідеї, які лише поглиблюють розкол в суспільстві і не сприяють єдності.
Пані Ірино, а хто просуває цю ідею, ці розмови, як ви сказали, і які аргументи? Чи дійсно це єдиний вихід сьогодні, от як його бачать ті люди, які просувають цю ідею, що це от єдиний вихід, щоб Україна економічно вистояла?
Дивіться, ну насправді питання бронювання навіть вже зараз, да, тобто ми вже на третьому році широкомасштабного вторгнення, воно регулюється зараз постановами Кабміну, зокрема 76-ю постановою, за якою визначено критерії та способи бронювання. Отже, тобто це функціонує, і зараз мова йде про те, що хочуть ще більше розширити формат цього бронювання, для того, щоб певні категорії осіб мали можливість купити собі відстрочку від мобілізації. З моєї точки зору, якщо закласти на рівні законопроекту, і зараз в законі тому ж про мобілізацію нашумівшому, є встановлення критеріїв щодо бронювання за посадами та спеціальностями, то тоді це певним чином знизить корупційні ризики в питанні бронювання, якими сьогодні користуються напряму виконавча гілка влади, Кабмін. Тому якщо закласти на рівні закону, ми знизимо корупційні ризики. Так, не знімемо їх зовсім, тому що далі підзаконними актами, нормативними постановами Кабмін все рівно буде вирішувати це питання для того, щоб зреалізувати норми закону. Але все рівно корупційні ризики будуть значно менше. Суспільство не буде розколото на тих, хто може сплатити і отримати відстрочку, і ті, хто будуть змушені йти служити, тому що підпадають під мобілізаційний вік. І в такий спосіб насправді є найбільша загроза, яка сьогодні очікує нашу державу, це розкол всередині суспільства, розкол цієї єдності для того, щоб мобілізуватись всім і вся і дати відсіч ворогу.
Пані Ірино, і підсумовуючи, ви, ваші колеги, які настрої, чи депутати готові підтримувати такі норми? Плати до бюджету або мобілізуйся?
Я передбачаю і буду поки що говорити від себе, тому що я не бачила поки що жодного законопроекту. Багато розмов вже десь третій чи четвертий місяць вони точаться стосовно цієї економічної відстрочки, да, економічного бронювання. Я вважаю, що воно є аморальним і несправедливим, і думаю, що фракція Європейської солідарності підтримувати такі норми просто з точки зору моральних принципів і засад не буде.
Я дякую вам, пані Ірино, що підключилися, пояснили свою позицію. Ірина Фріз, народна депутатка України від партії «Європейська солідарність» і членкиня комітету з питань нацбезпеки і оборони, була гостею «Свобода ранку». Аргументи за такий підхід, за економічне бронювання є у нашого наступного гостя. До нашого ефіру підключається Сергій Фурса, інвестиційний банкір. Пане Сергію, вітаю в нашому ефірі. Дякую, що долучилися.
Вітаю.
То ви прихильник такого підходу, економічного бронювання. Поясніть логіку, чому?
Ну, дивіться, просто я не люблю популізм. І те, що я тільки що підключався, чув дуже-дуже-дуже багато популізму. Дивіться, чому це ефективно і раціонально? Ми маємо розуміти, що головне під час війни бути саме ефективним і раціональним. У нас завжди буде певна кількість людей, які воює, і певна кількість людей, які в тилу.
І для держави критично важливо, щоб ті, хто платив більше податків, тобто більше наповнював бюджет, скоріш залишалися в тилу. А ті люди, які не платять податки по різним причинам, чи вони отримують небагато грошей, чи вони просто принципово не платять податки. Є багато таких людей, які уникають оподаткування в Україні. Так от, щоб такі люди скоріш потрапляли на фронт. І це не про справедливість, не про Петю туди, а Васю туди. Ні, це про ефективність держави, бо фінансувати українську армію ми можемо виключно з українських податків. Ми не можемо витрачати на це гроші наших західних партнерів. Витрати на війну зростають, в тому числі витрати зростають на українську армію. Ці гроші треба десь брати. І тому держава має ефективно підходити до цього розподілу. Бо, знову ж таки, повторюю, ніколи всі не будуть воювати. Тобто якась частина буде воювати, якась частина, причому більша частина, буде залишатися в тилу. І от для держави важливо, щоб ті, хто залишався в тилу, були ті люди одночасно, які сплачують найбільше податків. Плюс це вирішує певну зараз проблему, про це не люблять говорити вголос, бо, знову ж таки, ну якось неприємно. Зараз великий брак кадрів, в тому числі великий брак кадрів на великих підприємствах. І це не тільки тому, що в нас демографічна криза, хоч це одна з причин, а й тому, що люди бояться йти працювати в білу і працюють в сіру і в темну. Умовно, там Криворіжсталь чи заводи Метінвеста не можуть зараз збільшити виплавку сталі, хоч мають можливість вже її експортувати, через те, що в них не вистачає людей. І люди до них не йдуть, бо вони кажуть, ну як тільки ми до вас прийдемо, нас відразу мобілізують, тому ми до вас не прийдемо. В результаті ті люди не платять податки, вони залишаються поза системою. Їх все рівно не можна мобілізувати, бо вони десь ховаються. Да? А заводи не працюють наповну, не сплачують ще додаткове оподаткування. Таким чином, якщо дати таку можливість, ці люди вийдуть з тіні, з'являться на світлі, почнуть платити податки, а держава нічого не втрачає, виграє тільки збільшення того самого оподаткування.
Пане Сергію, ви кажете, що це допоможе вивести робочі місця з тіні і таким чином поповнювати бюджет. А чи є підрахунки, а скільки зараз чоловіків працюють офіційно от з певною зарплатою високою, яка допоможе їм залишитися під цим економічним бронюванням? І скільки людей потенційно перебувають в тіні, і завдяки от таким от нормам вони можуть вийти з неї і додати грошей до українського бюджету?
Ну, дивіться, я думаю, такі підрахунки є у Офісу президента, бо вони, власне, є ініціаторами цієї ініціативи. Вони завжди дуже такі неточні, особливо коли, ну, тобто по чоловікам, які працюють і платять податки, я думаю, що статистика вся є. А оскільки чоловіків не працює, десь там в тіні перебуває, це завжди сіра зона, бо, власне, вони в сірій зоні, і ми точно не знаємо. Є розуміння, що це мільйони людей, от реально мільйони людей, але там 4 це мільйони чи 5, наприклад, мало хто вам точно скаже.
Я тут дивлюся матеріал «Української правди», десь місяць тому вони на цю тему написали, і там говориться про те, що 25%, якщо говорити про населення 25-60 років українських чоловіків, це люди, які працевлаштовані офіційно, тобто 25 лише відсотків. Пане Сергію, ви як економіст обґрунтували свою логіку, але що робити з цією соціальною несправедливістю, про яку і сказала народна депутатка пані Ірина Фріз, і до того ми це в ефірі чули про соціальну несправедливість, наприклад, там від пані Соломії Бобровської. Що з цим робити? Як це врегулювати?
Ну, по-перше, не роздмухувати це, бо це якраз і є популізм, це намагання розхитати те саме суспільство і придумати цю соціальну несправедливість. Знову ж таки, нема такого, що держава визначає, що Петя має служити, а Вася ні. Ні, питання по тому, хто платить податки, а хто не платить податки. Оце ключове. Ключове ефективність насправді. Бо коли держава обирає, хто має служити в армії, вона ж також керується певними критеріями. І ці критерії також породжують, напевно, несправедливість, бо хтось підпадає, а хтось не підпадає. Тут так само про бронювання. Якщо люди роками не платили податки, чи є це справедливим? Ні, це не є справедливим насправді. А зараз ці люди кажуть, ну несправедливо, що нас можуть мобілізувати в першу чергу. Тому от цією справедливістю ми можемо грати в обидві боки, ми можемо дуже багато маніпуляцій тут використовувати. А суть в іншому, що держава має виходити з раціональної ефективності для виживання під час війни. Ось що ключове. Бо насправді бронювання ж зараз існує. Чи можемо ми сказати, що це бронювання зараз є справедливим, наприклад? От вчора там забронювали футболістів Дніпро-1. Чи це справедливо? Ну, напевно, ну, чому? Чому раптом, да? Бронювання завжди буде. І ми завжди будемо мати питання по справедливості цього бронювання.
Пані Сергію, але одна справа, коли це там такі підприємства, які дійсно важливі зараз для України, для обороноздатності України, та інша справа, коли, ну, ви назвали приклад, дійсно це дискутується, а коли це буде економічне бронювання, ну, по суті, просто кожен зможе прилаштовувати своїх якимось чином, платиш, ну, та не воюєш, і таким чином користуватися цією опцією.
Ну, що значить прилаштовувати своїх? По-перше, у вас буде довгий термін, скільки ви там цих податків сплачували. По-друге, ну, ви почнете платити податки в державі. Це ж, якщо ми говоримо про прилаштувати своїх, то це набагато простіше піти і домовитись з воєнкомом. Ну, всі ж все чудово розуміють, от там прилаштовують своїх. А тут йде мова про загальний контекст держави, про те, що хто платить податки, той отримає дійсно більш виграшну позицію. Але не тому, що ми йому там чомусь він нам подобається, а тому, що для держави потрібно, щоб люди платили більше податків. Якщо це буде стимулювати виходити з тіні, то це також є досягнення результату насправді. Бо, знову ж таки, нагадую, всі гроші на армію в нас ідуть з наших податків. Якщо податків не буде, не буде чим платити солдатам.
Такий холодний розрахунок. Дякую, пане Сергію, за те, що підключилися.